Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про силу самодисципліни. Ту якість, яка допомагає не тільки досягти спортивних цілей, але й впорядкувати життя. Як розвинути її, не зламатися на півдорозі та перетворити звички на суперсилу, дізнаємось у цьому випуску Fit Point. А перед початком перевірте, чи натиснули ви на вподобайку та підписались на наш канал. А ми починаємо. Чи замислювались ви, що об'єднує всіх успішних людей? Не обов'язково це зірки чи чемпіони. Часто це звичайні люди, колега, який отримав підвищення, або подруга, що схудла після довгих тренувань. У них різні історії, але спільне одне – здатність тримати себе в руках, коли ніхто не бачить. Самодисципліна і є цією внутрішньою силою. Успіх – це лише результат, а за ним стоять звички – харчування, тренування, сон, режим. І хоча збоку це здається просто, насправді це постійна робота над собою. Але хороша новина – самодисципліну можна розвинути. Психологи визначають її як здатність керувати поведінкою, стримувати миттєві бажання та думати на перспективу. І так, вона не безкінечна. Це ресурс, як м'яз, який виснажується, якщо ним зловживати. Уявіть, студент вирішує готуватись до іспиту замість вечірки. Або ви йдете в зал, хоча хочете залишитись вдома з тістечком. Це і є дисципліна в дії. І не дарма вона стала темою для багатьох наукових досліджень. За однією з моделей, наш мозок має обмежену кількість енергії для самоконтролю. Коли її бракує, ми слабшаємо перед нашими спокусами. Вчені пов'язують це з рівнем глюкози в крові, адже мозок споживає близько 160 грам глюкози щодня, і коли її мало, порушується робота нейромедіаторів. Це впливає на концентрацію, мислення, пам'ять. Людина стає імпульсивнішою, розсіяною. Саме тому стабільне харчування і контроль цукру в крові – важлива частина сили волі. Але, звісно, не єдина. Далі ми поговоримо про конкретні кроки, які допоможуть прокачати самодисципліну так само, як м'язи у спортзалі. Розвивати самодисципліну найкраще з простих щоденних дій. Почніть з малого. Це може бути звичка пити воду зранку, застеляти ліжко або робити короткі прогулянки кілька разів на тиждень. Здавалося б, дрібниці. Але саме вони формують внутрішню впевненість «я можу» і з часом стають основою для більших змін.
Далі поставте собі чітку й досяжну мету. Бажання бути у формі – це лише старт. Реальна мета має термін і чіткий показник. Наприклад, через 3 місяці зробити 10 повторень станової тяги з вагою 50 кг. Або ж відвідувати зал тричі на тиждень упродовж місяця. Такі цілі мотивують, дозволяють бачити прогрес. Важливо також не забувати про регулярність. Саме системність у діях здатна закріпити нові звички. Підтвердження цьому можна знайти в одному з досліджень 2006 року. Учасники, які почали регулярно займатися фізичною активністю протягом 2 місяців, продемонстрували суттєве зростання рівня самодисципліни порівняно з тими, хто не тренувався. Причина проста. Кожне тренування – це акт волі. Ви змушуєте себе рухатись, навіть коли лінь чи немає настрою. І кожен такий акт – це як повтор у залі, який зміцнює не лише м'язи, а й ваш характер. Згодом така регулярність переноситься й в інші сфери життя – роботу, навчання, стосунки. Проте навіть на цьому шляху можливі зриви. І саме тут настає момент, який часто стає переломним. Помилився, не втримав дієту, пропустив тренування. Не катастрофа. Уміння пробачати себе – ще один ключовий елемент у формуванні сталого внутрішнього стрижня. Люди, які постійно картають себе за неідеальність, втрачають мотивацію значно швидше. Натомість ті, хто вміє прийняти свої помилки і рухатись далі, відновлюють фокус на цілях значно швидше. Якщо щось не вийшло, просто повертайтесь на шлях. Перегляньте цілі, за потреби змініть їх, але не зупиняйтесь. Ще один ключовий момент – робота над слабкими сторонами. У спорті ми це знаємо. Робота над своїми слабкими сторонами стимулює прогрес. Те ж саме і в житті. Якщо бачите, що в чомусь просідаєте, зверніть на це увагу. Тренування відстаючих м'язів, аналіз помилок, розвиток нових навичок – усе це зміцнює не лише тіло, а й характер. Коли ви поступово впроваджуєте ці кроки у своє життя, з'являються перші результати. Вони не завжди миттєві, але незворотні. Самодисципліна як м'яз, що росте з кожним повторенням. Те, що колись здавалось складним, з часом перетворюється на звичку. Ви стаєте впевненішими, організованішими, більш стійкими до спокус і, головне, вільними у власному виборі.
Зміни торкаються не лише тіла, а й усього способу життя. Ви краще керуєте часом, спокійніше реагуєте на труднощі, стаєте цілеспрямованішими. Так, іноді доведеться відмовитися від комфорту, але нагорода – це не лише зовнішні результати, а внутрішнє відчуття контролю над власним життям. А тепер ваша черга. Розкажіть в коментарях, що допомагає вам розвивати силу волі. Які методи працюють найкраще? Діліться, адже ваш досвід може стати поштовхом для когось іншого. А з вами була я, Катерина Оніщенко. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково діліться цим відео з друзями. Побачимось у наступних випусках Fit Point. Па-па!